Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо неймовірно смачні курячі серця з грибами у вершковому соусі. Готовиться все легко із простих інгредієнтів. Я впевнена, що приготувавши один раз, ви влюбитеся в цей рецепт. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і, як завжди, приємного перегляду. І так, нам буде потрібно. Я підготувала, помила курячі серця, шампіньйони, грибочки, і їх порозрізала на дві частинки. Ось дивіться, сердечка на дві частинки і грибочки маленькі. Якщо у вас більше, можете на 4 частинки. Далі нам буде потрібно 2 зубчика або 3 чесничка. Ми нарізаємо їх пластинками. Тим часом включаємо, розігріваємо сковорідку. На сковорідку наливаємо рослинної олії, приблизно 2 столові ложечки. І до неї нам потрібно додати шматочок вершкового масла. Розігріваємо і додаємо пластинками нарізаний чесничок. Нам потрібно трішки їх піджарити для того, щоб чесничок додав маслові свій смак. Далі ми його виймаємо, нам він не потрібен. І відправляємо курячі сердечка. Жаримо їх ось помішуючи до готовності, до такої рум'яної трішки кірочки. Далі додаємо нарізані шампіньйони. Готуємо до тих пір, поки не випариться вся рідина у грибів. Періодично ми їх будемо помішувати. Ось дивіться, скільки рідини ще є. Ось ця рідина випарувалася, далі додаємо, нам потрібно додати або 20% вершки, або 33%, щоб були жирненькі. Додаємо 200 мл, уже зменшуємо обов'язково вогонь, так щоб було на маленькому вогні. За смаком ми перчимо, солимо. Ми їх ще будемо прожарювати ще пару хвилин до загустіння вершків.
Помішуємо. Ось бачите, вже вершки у нас густішають, соус виходить такий більш густий. Наші сердечка з грибочками в вершковому соусі вже готові. Ось така смакота в нас вийшла. Можна їх подавати як самостійну страву, також до картопляного пюре чи будь-якого гарніру. Це дуже смачно, приємного всім смаку, готуйте з задоволенням, до нових зустрічей. Я ще трішки додала зверху пармезану, хто любить такий сирний смак. Можна не додати, якщо вам не подобається, або просто зеленню присипати. Друзі, готуйте з задоволенням.